Всім привіт! Поговоримо про астрономічно-астрологічну таку замітку, про ретро-хід Сатурна, планети великої, складної, але важливої, яка в нас першого вересня, або ж навіть десь вночі тридцять першого серпня, повертається знову до знаку Риб. Але зайдемо здалека. Бо Сатурн змінює знак взагалі раз на три роки десь приблизно, бо він ще дуже багато ходить ретро взад-вперед. Але в Риби вперше він був ще зайшов у двадцять третьому році навесні. І рухався там до двадцять п'ятого року, стаючи ретроградним час від часу, і залишив, залишив їх вже наступного року в лютому, коли остаточно перейде до Овна. Бо він зараз був перейшов, так, і зараз повертається на кілька місяців десь до листопада, нагадати нам <laughs> трошки про, про важливе. Отже, сам Сатурн у нас планета структури ж, меж, відповідальності, рамок і кармічних уроків. І у рибах, в знаку мрій, духовності, підсвідомого, води, емоцій, він працює дуже особливо. Про кармічне очищення буде йти, йти тематика. У нас старі емоційні програми, ілюзії, залежності, втечі від реальності будуть розкриватись, щоб їх відпустити. Все, що приховане, буде ставати явним, всякі таємниці, самообмани. Тест на віру і духовність буде Сатурн у рибах включати також дуже вимагатиме конкретних дій у сфері, у сфері віри. Не просто вірю, а показати через практику, служіння, медитацію, молитву, творчість. Тобто духовність має стати реальністю, а не тільки ілюзією. Межі у воді – це прям складний символ, ніби треба поставити береги для безмежного океану. Я особисто займалася тим, що я створювала із свого болю безмежного одне, типу, конкретне озеро, тобто собі також а, над цим якраз працювала. От і тут якраз ця тематика, бо Сатурн дуже багато чому вчить, але часто йде через біль. І структурувати оцей біль, контейнерувати, збирати в його якусь конкретну форму дуже допомагає. Ем, також тут якраз буде тематика вчитись відрізняти співчуття від самопожертви, віру від ілюзії, емпатію від розчинення в чужому житті. По колективних подіях це буде прям посилення теми води, звісно ж, кліматичні зміни, повені, проблеми з океанами, акцент на психічному здоров'ї, на залежностях, темі, теми втечі від реальності, всякі там, не знаю, віртуальні світи, алкоголь, наркотики, все на купу. Системні зміни будуть в медицині, в лікарнях, в місцях ізоляції, ізоляції, такі як там монастир, в'язниця, тюрма, тобто.
Ключовий образ Сатурна в рибах, він вчить нас будувати міст у невидимому, тобто в надвірі, структурувати хаос, знайти стабільність у духовному і зробити мрії конкретними, а співчуття дієвими. В особистому житті прям люди з сильним водним каналом, знаками там риби, рак, скорпіон, відчують тиск, тобто заставить структурувати хаос. Ті, в кого є планети в, знак, в знаці риби, особливо якраз сонце, місяць чи асцендент, тобто точки важливі, переживають прям сатурнянські уроки, будуть там зрілість, відповідальність за свої почуття, от прям ця така тверезість. Для всіх це час навчитись жити між світами, мріяти і втілювати, відчувати, ставити межі і от глибинна робота над собою. Підводити е, підсумки важливо буде, тому що якраз м, оцей весь, м, як то сказати, в, ну, психіці, так, це все буде включатись те, що стримує, те, що тримає форму, те, що змушує дорости. Думаю, що зараз багатьох ми в полі своєму, в оточенні бачимо а, людей, в яких піднімаються ці теми. Ну, вас особисто може просто теж бачити, дзеркалитись через когось. Да? Коли хтось хоче залишитись дитиною, тільки дорослішати, не брати відповідальність, або ж не хоче ставати опорою для себе, або ж розбиратись не хочеться із тим, що Сатурн взагалі як суддя, як архітектор реальності, він вимагає, щоб збудувати фундамент. І він, коли зайде в риби, от прям опиниться в такій в тумані, ну, оце знак риби, він прям безмежність, мрії, хаос, містика, оце все, ніби як останній знак зодіаку, але саме такий розмазаний, якщо, напевне, можна так сказати. Бо тут і от Сатурн зайде, от, щоб дійсно люди взялися собі створити якусь структуру, якусь опорність, якусь, не знаю, поличку, драбинку, да, в багатьох сферах, тематах. Ну, звісно, в нас буде кармічне очищення води, підсвідомих програм, емоцій, перевірка, що магічне, а що духовне. І це буде прям, чи це щось працює як ритуал, чи це прям втеча від реальності. Перевірка на практиці може бути не просто я вірю, а я показую віру діями, там якимись реальними кроками, ритуалами. Навчитися відчувати інших, але не тонути в чужому болю. Про сни тут взагалі буде окрема тематика, бо робота із снами, символами стає прям структурною такою практикою, дисциплінною, постійною, важливою.
І в магії цей транзит вчить, що не кожна ілюзія істина, і для мене це прям дуже-дуже багато значить, бо ось вся тематика, що те, що ми знаємо зараз як якусь опорність, неправдива, можливо, інформація, або ж просто кожну інформацію, кожну книжку написала людина будь-яка із власного досвіду. І не всім підходить цей досвід, не всі коригуються на якісь опори свої. Ну, сила ритуалу теж якось також воно кожен під себе створює і так далі. Тобто переживання містичне має бути прямо в реальності. І тоді ви будете цього робити дисципліну і структуру. І коли вже в лютому Сатурн повернеться назад до Овна в двадцять шостому році, це вже буде як структура така в вогняну стихію зайде, да? Це вже не буде щось розмазане в тумані, а вже буде ясно, куди дії, куди імпульси. Зміниться прям відповідальність вже за конкретні кроки вчинки, а не за мрії. І будемо тримати напрямок, а не просто хотіти. Кармічні битви свої всякі з духовних, можемо як то відстояти себе і закінчити їх. Тобто це прям буде перший такий знак зодіаку, да, Овен, який запуститься на новий тридцятирічний цикл, де ви будете це називати, напевне, нова ера зрілості. Або ж як ритуал ініціації воїна з містика, ти виходиш на поле бою і все, що чистило, доведеться втілювати у вогні, не тільки відчувати, але ж запускати по жезлах у дію і активність.